Глава номер 4. А потім Брітт-Марі таки отримала роботу, яка трапилась у містечку під назвою Борг. Борг. Зі шведської місто, фортеця, замок. Часто трапляється у назвах шведських міст, за аналогією штат, бург, град. Наприклад, Венерсборг, Гетеборг, Евлеборг. Саме сюди й вирушила Брітт-Марі своєю машиною через 2 дні після того, як пригостила дівчину з бюро працевлаштування вечерею із сьомгою. Тож тепер маємо сказати кілька слів про Борг. Борг – це комуна, побудована вздовж дороги. І це, власне, найкраще, що можна про нього сказати. Про це містечко не скажеш, що воно одне на мільйон, радше одне з мільйона подібних. Тут є зачинене футбольне поле, і зачинена школа, і зачинена аптека, і зачинена винна крамниця, і зачинений медичний центр, і зачинений супермаркет, і зачинений торговий центр, і дорога, яка веде у двох напрямках. А ще тут є центр відпочинку, не зачинений, але тільки тому, що його просто не встигли зачинити. Щоб зачинити всю комуну, потрібен час, тож центр відпочинку просто чекає своєї черги. Окрім цього, єдиними двома вартими уваги речами в Боргу є футбол і піцерія, бо це, схоже, останні речі, необхідні для того, щоб тут, серед цієї непризволящості, ще жевріло якесь життя. Перше знайомство Брітт-Марі з піцерією та центром відпочинку відбувається того січневого дня, коли вона зупиняє між ними свій білий автомобіль. А перше знайомство з футболом відбувається в той момент, коли футбольний м'яч щосили поціляє її в голову. І стається це відразу після того, як її автомобіль вибухає. Отож, можна підсумувати, що перші враження Борга і Брітт-Марі одне від одного далекуваті від позитивних. Якщо вже говорити зовсім точно, сам вибух відбувається, коли Брітт-Марі звертає на паркувальний майданчик із боку пасажира. Брітт-Марі дуже чітко все чує, і якби їй треба було описати цей звук, вона б сказала, що це було схоже на кабум. Ясна річ, вона панікує і кидає обидві педалі – гальма і зчеплення. Після чого автомобіль жалібно харчить.
Виписавши кілька надто мудрованих вензелів по січневих калюжах, він раптово зупиняється перед будівлею з частково пошкодженою вивіскою, неонові літери якої складаються в назву «Піз Рай». Перелякана Брітт-Марі вискакує з машини, чекаючи, цілком резонно за таких обставин, що її ось-ось охопить полум'я. Та цього не стається. Натомість Брітт-Марі опиняється на парковці сама одна. Її огортає така мертва тиша, яка буває тільки в маленьких, далеко запханих комунах. Це вже починає дратувати. Вона поправляє спідницю і міцно стискає сумочку. Звідкись на гравій викочується футбольний м'яч. Ліниво минає автомобіль Брітт-Марі і зникає в напрямку будівлі, котра, як здогадується Брітт-Марі, є центром відпочинку. За мить звідти чуються якісь незрозумілі звуки ударів. Вирішивши будь-що дотримуватися поставленої мети, Брітт-Марі дістає із сумочки список. У першому рядку написано «Приїхати в борг». Вона ставить позначку біля цього пункту. Наступний пункт – узяти ключі на пошті. Брітт-Марі витягає мобільний телефон, який Кент дав їй 5 років тому, і використовує його вперше. «Алло?» – каже дівчина з бюро працевлаштування. «Це так тепер відповідають по телефону?» – каже Брітт-Марі, просто ввічливо, без усякої критики. «Що?» – питає дівчина. Якусь мить, усе ще перебуваючи в щасливому невіданні того, що якщо Брітт-Марі вийшла з бюро працевлаштування, то це зовсім не означає, що вона вийшла із життя самої дівчини. Я вже тут, у цьому містечку, в боргу. Але щось жахливо загриміло, і моя машина вибухнула. Як далеко тут до пошти? Брітт-Марі, це ви? Я вас майже не чую. Ви сказали, вибухнула? З вами все гаразд? Зі мною, звісно, так. Але що з машиною? Я нічогісінько не розумію в машинах, намагається пояснити дівчина. Брітт-Марі робить надзвичайно повільний рівний видих. Ви сказали, що я можу зателефонувати вам, якщо в мене будуть питання, нагадує вона. Брітт-Марі вважає, що від неї самої годі було чекати глибоких знань про машини. Вона й за кермо сідала всього кілька разів відтоді, як вони з Кентом побралися. Без Кента вона ніколи нікуди машиною не їздить, а Кент просто чудовий водій. Я мала на увазі питання про роботу. Ха!
Ну, це, звісно, найважливіше – кар'єра. Якщо я загину від вибуху, то це, звичайно, так собі, дрібниця, заявляє Брітт-Марі. А може, це ще й на краще, якщо я помру. Тоді у вас звільниться вакансія. Будь ласка, Брітт-Марі, я вас зовсім не чую, гаркає Брітт-Марі надзвичайно люб'язно і кладе слухавку. І стоїть там, сама самісінька, втягуючи щоки. Щось і досі гупає по той бік центру відпочинку, який усе ще функціонує тільки тому, що на останніх зборах членів ради в грудні було намічено багато інших об'єктів для закриття. Представники місцевої влади були дуже стурбовані тим, що через це буде відкладено їхню щорічну різдвяну вечерю. З огляду на важливість різдвяної вечері закриття відклали на кінець січня. Коли закінчиться святкова відпустка у членів місцевої ради. Вочевидь, представник департаменту зв'язку місцевої влади мав повідомити про це відділ кадрів. Але, на жаль, цей представник департаменту зв'язку пішов у відпустку і забув зв'язатися з відділом. У результаті, коли відділ кадрів виявив, що якась будівля залишилася без нагляду місцевої влади, то на початку січня в бюро з працевлаштування була надіслана заявка на вакансію доглядача будівлі центру відпочинку. Це якщо так, двома словами. Так чи інакше, а робота ця не тільки погано оплачувана, вона ще й тимчасова і повністю залежить від рішення про закриття цього центру відпочинку, яке має бути ухвалене на зборах членів ради через 3 тижні. А до завершення всього цей центр відпочинку розташований у боргу. Зважаючи на всі ці обставини, кількість претендентів на це місце була дуже обмежена. Але так сталося, що дівчина з бюро працевлаштування, яка хоч не хоч мусила позавчора вечеряти з Брітт-Марі сьомгою, пообіцяла знайти цій Брітт-Марі роботу. Тож наступного ранку, о 9:02, коли Брітт-Марі постукала у двері дівчини, щоб поцікавитись, як там просувається її справа, дівчина, поклацавши якийсь час по клавішах комп'ютера, нарешті сказала: «Є одна робота. Але це в такій глушині і за такі маленькі гроші, що коли ви зараз отримуєте допомогу по безробіттю, тоді будете у програші».
Я не маю ніяких допомог, сказала Брітт-Марі, наче то були якісь болячки. Дівчина зітхнула і знову заїкнулася про перепідготовчі курси чи заходи, які можуть підійти Брітт-Марі. Та Брітт-Марі дала ясно зрозуміти, що ніякі заходи її не цікавлять. Будь ласка, Брітт-Марі, це просто робота на 3 тижні. Це не те, що вам потрібно у вашому віці. До того ж, вам доведеться туди їздити. І ось тепер Брітт-Марі в боргу, а її автомобіль вибухнув. Навряд чи це найкращий перший день на новій роботі. Вона знову телефонує дівчині. Де я маю шукати приладдя для прибирання? Цікавиться Брітт-Марі. Що? Питає дівчина. Ви сказали, щоб я телефонувала, якщо в мене виникнуть якісь питання стосовно роботи. Дівчина бурмоче щось нерозбірливе, її голос долинає, наче з жестяної банки. А тепер послухайте мене, моя люба. Я рішуче налаштована знайти поштове відділення, про яке ви мене поінформували, і взяти там ключі від центру відпочинку. Але ноги моєї не буде в тому центрі відпочинку, поки ви мені не скажете, де мені взяти приладдя для І знову її перебиває футбольний м'яч, що котиться через паркувальний майданчик. Брітт-Марі це не подобається. Нічого особистого. Вона не збирається чіплятися саме до цього футбольного м'яча. Річ у тім, що вона відчуває відразу до всіх футбольних м'ячів, без жодних упереджень. За футбольним м'ячем прибігає двоє дітей. Вони страшенно брудні. Усі троє разом із м'ячем. На стегнах джинси в них зовсім подерті. Вони хапають м'яча, відбивають його назад і знову зникають за центром відпочинку. Один із них втрачає рівновагу і, щоб не впасти, спирається рукою об вікно, залишаючи на ньому чорний відбиток долоні. Що відбувається? Питає дівчина. Хіба ці діти не повинні зараз бути в школі? Вигукує Брітт-Марі, нагадуючи собі поставити зайвий знак оклику після запису «Купити факсін» у своєму списку. Якщо тільки в цьому місті є супермаркет. Що? Каже дівчина. Люба дівчино, перестаньте весь час казати «що». Це звучить так награно. Що? Тут діти. Гаразд, але, будь ласка, Брітт-Марі, я нічого не знаю про борг. Я там ніколи не була. І я вас не чую. Мені здається? А ви впевнені, що не тримаєте телефон догори дригом?
Брітт-Марі уважно роздивляється телефон, перевертає його. Ха! Пирхає вона в мікрофон. Так, наче винувата людина на тому кінці лінії. Чудово! Нарешті я вас чую, підбадьорливо каже дівчина. Я ніколи не користувалася цим телефоном. Знаєте, деякі люди мають ще справи, крім як базікати цілими днями по телефону. О, не хвилюйтеся. Зі мною буває те ж саме, коли я купую новий телефон. Звісно, я не хвилююся. І це зовсім не новий телефон. Йому вже 5 років, уточнює Брітт-Марі. Мені він ніколи не був потрібен. У мене було чим зайнятися, знаєте? Та я нікому й не телефонувала, окрім Кента. І дзвонила я йому з домашнього телефону, як культурна людина. А якби вам треба було кудись піти? Питає дівчина, не в змозі уявити собі світ, де не можна зв'язатися будь з ким будь-якої секунди. Моя люба дівчино, терпляче пояснює Брітт-Марі, якщо мені треба кудись піти, то я йду туди з Кентом. Брітт-Марі, мабуть, іще щось хотіла сказати, але саме в цей момент вона бачить пацюка, завбільшки з добрячий вазон, який трюхикає собі по замерзлих клаптиках криги на паркувальному майданчику. Пізніше, згадуючи все це, Брітт-Марі була твердо переконана, що хотіла дуже голосно заверещати. Та, на жаль, вона не встигла цього зробити, бо в очах її різко почорніло, і наступної миті непритомне тіло Брітт-Марі лежало на землі. Перший контакт Брітт-Марі з футболом містечка Борг відбувається тоді, коли їй у голову щосили поціляє футбольний м'яч.